До Львова із гастролями приїхав театр оперети із Будапешта. У львівського слухача з'явилася рідкісна нагода послухати Сільву вустами народу, поміж якого створювалася ця оперета. За лаштунками у Львівській опері чути лише угорську мову. Актори готуються вийти на сцену, віддають честь і вперше гайда до львівського глядача. Від початку вистави серце галичан проймається прихильністю, бо найперше з'являється світлина Франца Йосифа, а далі романтично-комедійний сюжет оперети «Сільва» і веселі чардаші. На запрошення львівського консула і представництва Угорщини в Ужгороді Будапештський театр приїхав до нас у повному складі із солістами, оркестром, хором і балетом та десятками тонн декорацій та костюмів. Одяг та сценографію стилізовано під початок минулого століття. Втім, гра акторів і хореографія сучасні.
Nem szabad.
Не можна сьогодні ставити виставу по-стародавньому. Не можна з театру робити музей із неживими експонатами. Ми робимо постановку сучасною, тому що теперішні люди теж переживають кохання не гірше, ніж герої вистави.
Текст угорською мовою не бентежив наших глядачів.
Edwin, nagyon kérlek, ne rázz! Tudod, hogy utálom, ha ráznak! Ez olyan megalázó.
Ragaszkodom Szilviához, érted?
Бо ж музика і мова жестів міжнародна. Оперету «Сільва» або «Королева Чардашу» написав відомий угорський композитор Імре Кальман, і вона стала візитівкою угорців у світі, бо, як і усі їхні оперети, базована на народних музиці і танцях.
Szóval nem véletlenül tartozik a hungarikumok közé.
Коли я їду за кордон із виступом, навіть якщо не з оперетою, то я намагаюся внести в програму якісь частинки наших оперет, щоб показати цю особливу угорську культуру, таку яскраву і веселу.
Після Львова Сільву ще повезли на гастролі у Чернівці. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.